Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже велика трагедія трапилася вчора у Запоріжжі, в середу восьмого числа. Я записую це відео в четвер дев'ятого числа о десятій годині ранку. Дуже велика трагедія, дуже страшна трагедія. Мені це теж особисто дуже сильно болить, тому що я сам родом з Запоріжжя, тринадцять людей загинуло, тридцять поранено. Був дуже великий теракт. Мені, до речі, на середу випадали погані карти, випадали погані карти, і цього тижня по областях по Запоріжжю мені теж випадали дуже тяжкі та чорні карти. Можете перевірити цей прогноз, він у мене є на моєму ютубі. І я складав прогноз стосовно Різдва та Різдвяних свят. Я також сказав, що на Різдво нечисть максимально активізовується. А середа, це якраз восьме число, це був третій день Різдва за старим стилем, то от якраз от в цей день от якраз відбувся такий теракт дуже сильний, саме по Запоріжжю, така дуже серйозна і сильна атака. Я завжди повторював і я завжди казав, звіряйтеся по календарю церковних свят, великих релігійних свят. Тому що кожне велике релігійне свято несе в собі підвищені загрози дуже сильних терактів. Коли є якесь велике релігійне свято, краще взагалі людні місця не відвідувати, сидіти в бомбосховищі, коли повітряна тривога, і не ігнорувати повітряну тривогу. Я це казав ще, коли тільки почалася війна. І я це повторюю постійно. Нечисть активізовується на великі релігійні свята. Тому наступний такий жорсткий удар та атака може бути або чотирнадцятого числа на Старий Новий рік, або тринадцятого числа на святвечір. Ну, я би сказав, що скоріше тринадцятого числа на святвечір може відбутися якийсь дуже сильний удар, трагедія, атака. чотирнадцятого числа може бути удар. І тоді, відповідно, вісімнадцятого на Водохреща за старим стилем. Тобто от в ці дні будьте максимально обережні. Тобто от ви мене просите, кажете, коли там що попереджати. Я кажу, наступне велике релігійне свято тринадцятого числа, потім чотирнадцятого числа, потім вісімнадцятого. Тому майте на увазі, якщо ви проживаєте в великому місті, велике місто я маю на увазі від ста тисяч плюс. Таке велике місто, не якесь там маленьке, а велике, сто тисяч плюс. То в таких містах апріорі дуже високі ризики ударів та атак. Тому, будь ласка, в великих містах на релігійні свята будьте максимально обережні. Це дуже важливо. Бережіть себе та своїх близьких.
Жителям Запоріжжя висловлюю свої щирі співчуття. Я хочу вам усім, шановні глядачі, побажати миру, благополуччя, захисту вищих сил. Нехай вони вас оберігають від всякого зла та від всякого негативу. Побільше вам посилаю енергії любові, вібрацій позитивних. Нехай ця війна якомога швидше все це безумство завершується. Завершується і більше ніколи не починається. Я, якби міг, якби в мене й були такі сили, я би зробив все, що від мене залежить, виконав би будь-які умови, аби тільки це все завершилося і більше не починалося. Дай Боже Україні миру. І вам, шановні глядачі, миру, спокою, благополуччя, здоров'ячка міцного і всього хорошого. Тобто ви мене почули. Великі релігійні свята, активізація нечисті. Наступне таке велике релігійне свято тринадцятого числа, потім чотирнадцятого, потім вісімнадцятого. Будьте максимально обережними. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Багато мені тем приходить, пропонують, тому я буду по мірі можливості їх розглядати. Дякую вам велике за те, що подивилися. Бажаю вам миру, благополуччя. Дякую велике за те, що ви в мене є. Нехай у вас все буде добре, нехай все буде максимально позитивно. Де би ви не були, звідки б ви мене не дивилися, всім вам бажаю всього найкращого. Любові, здоров'я, благополуччя, мирного неба і побільше позитивних емоцій в ці непрості часи, щоб ми могли з вами всі разом усміхатися. Бажаю всього найкращого.